Доброго раночку, друзі! Я зараз знаходжуся в машині перед своїм тренуванням і вирішив вам трошки розповісти про ті види робіт, які я виконую.
Workout completed.
Друзі, я впевнений, що ви у стрічці своїх соціальних мереж неоднократно бачили бігунів, які постять фотографії зі своїх забігів з різними там графіками, шкалами, показниками. І ви думаєте, що вони там постять, як вони бігають, чи цікаво їм це робити, чи це нудно, чи це монотонно. Так от зараз я вам покажу, як проходить процес мого тренування по плану, по годиннику. Я вам покажу, як я створюю тренування. Спочатку це відбувається на айфоні. Я заношу сюди тренування, потім перекидаю його на свій годинник і потім вже виконую його безпосередньо на місці тренування. Тому це цікаво, це набагато цікавіше, ніж бігати просто без нічого. І цим самим ми, бігуни, мотивуємо себе займатися цікавіше, прогресувати швидше і взагалі більш технологічніше підходити до процесу тренувань. Сьогодні я покажу вам, як я буду виконувати прогресію. Поки стоїмо в ранкових маленьких пробочках, я вам скажу, що буду бігати своє тренуваннячко біля нашого дендропарку. Там у нас є чи не єдині в місті велодоріжки, по яким можна чудово побігати. О, сьогодні вітряно, друзі, прибули на місце нашої пробіжки. Ось він, наш полтавський дендропарк. Так, давайте ж створимо наше сьогоднішнє тренування. Для цього я зніму свої рукавички, щоб було зручніше. Нагадаю вам, що у вас в вашому смартфоні повинен бути додаток Garmin біговий, Garmin Connect. Зараз я вмикаю запис екрану і поїхали. Сьогодні у нас по плану чату GPT прогресія 10 км. Уточню, що я мав її бігати вчора, але ми поміняли місцями long run недільний із суботньою прогресією. Тому прогресія буде відбуватися сьогодні в неділю. 10 км прогресії – це 3 км в першій зоні, 3 км в зоні 2 і 3 км в зоні 3. І завершуємо 1 кілометром знову в зоні 2. Давайте налаштовувати. Заходимо в наш Garmin Connect на головну сторінку. Нажимаємо більше, обираємо тренування і планування, тренування і створити тренування. Обираємо біг. Далі вже у нас з'являється поле, де відповідно ми можемо створювати наше тренування, вносити наші показники. Дивіться, розминки в мене не буде, ми можемо її видалити. Можемо одразу додати крок. Раз, два, три, чотири у нас буде кроки з вами. Заминку ми також можемо з вами видалити. 4 кроки. Перший крок у нас в зоні 1, як я розумію. Зараз подивимося. 3 км в зоні 1. Так, зона 1 у нас це Тобто не у нас, а у мене. Зона 1 – це пульс менший, ніж 135 ударів на хвилину. Тобто пульс до 135. Поїхали. Зараз вносимо ці показники. Обираємо тип відстані, тип тривалості відстань. Обираємо тривалість 3 км. Обираємо тип цілі, користувацьке значення пульсу. Мета зазначаємо. Ну, можемо позначити, давайте 120, 135, так, готово. Так, перевіримо ще раз. У нас перша зона. Перша зона у нас, так, до 135. Зона 2, відповідно, у нас від 135 до 150 ударів на хвилину. Заносимо далі у нас показнички. Повертаємось на крок назад. Відкриваємо наступний крок. Тут так само обираємо відстань, вносимо 3 км. Тип цілі, користувацьке значення пульсу. І вносимо наш пульсовий проміжок. Так, 135, 150. Це у нас зона 2. Так, дивимося, зона 2. 135, 150. Зона 3, 150, 165. Вносимо 3 км в зоні 3. Повертаємось знову на крок назад. Знову 3 км. Тип цілі, користувацьке значення пульсу, мета 150, 165. Так. Перевіримо. 150, 165. Так, все, внесли. І у нас останній крок, остання сходинка. Це повертаємось знову в зону 2, 1 км в зоні 2. Вносимо 1 км. У нас вже один тут відстань стоїть в зоні 2. Користувацьке значення пульсу, мета 135, 150. Готово. Повертаємось назад. Тепер важливим етапом, друзі, буде зберегти це тренування і дати йому назву. Ось у нас додаток порахував і визначив, що у нас буде загальна відстань 10 км і загальний час 55 хвилин 30 секунд. Зберігаємо. Даємо назву. У нас вік п'ятий. Ні, не так. П'ятий вік. ПРОГРЕСІЯ. ПРОГРЕСІЯ. Сьогодні у нас 7.12.
Зберігаємо. Тепер, відповідно, заходимо знову в це тренування. І важливий момент, нам потрібно його експортувати до нашого годиннику. Підключаємо, приєднуємося до годинничка. Сумісні пристрої Forerunner 965. Все, час бігати. Тренування стане доступним, коли ми обновимо коннект між нашим годинником та смартфоном. Як це робиться? Повертаємось на головну сторінку, нажимаємо Дім і ось нажимаємо ось ці стрілочки. І зараз, по ідеї, наш годинник відповідно синхронізувався і тренування там з'явилося. Тепер ми перевіряємо, чи з'явилось тренування на нашому годинничку. Обираємо біг, налаштування бігу, тренування, знову тренування. І шукаємо серед цих тренувань наше тренування по назві, і воно має бути синьою крапочкою. Ось воно. Ось воно. П'ятий вік, прогресія 7-12. Отже, обираємо, бачимо ось такий графік прогресії нашої. І обираємо почати тренування. Рекомендую заздалегідь натискати почати тренування для того, щоб годинник встигнув зловити GPS-сигнал. Бачимо, що з GPS у нас проблем немає, тому можемо підключати наш пульсометр і починати тренування.
Розпочав наші прогресії, пульс 133. Біжимо першу сходинку, 3 кілометри. Сьогодні на диво у мене за високий пульс, я навіть не можу втриматися в першій зоні. Біжу вже дуже повільно, але все одно пульс підскакує. Буду намагатися бігти іще повільніше. Так, нарешті пролунав звуковий сигнал від мого годинничка, і ми можемо переходити в зону 2 до 150 ударів на хвилину. Ось так швидко ми вийшли на рівень аж 154 удари. Давайте скинемо. О, ні, друзі, зараз, якщо ви чуєте, лунає тривога. І моє тренування може піти не зовсім за планом. Тому подивимося, чи буде триматися GPS. Але плюси тренувань по пульсу заключаються в тому, що вам не обов'язково мати гарне підключення до GPS. Адже пульс у вас фіксується з вашого нагрудного або наплічного датчику, тому ви прекрасно собі можете виконати тренування відповідно до ваших пульсових зон. У мене якраз тренування по пульсовим зонам, тому мені не страшно.
Почули цей звуковий сигнал і команду. Отже, треба виконувати нашу третю сходинку в прогресії. В третій пульсовій зоні. Ну і саме зараз вже почалась яка-не-яка робота темпова. Пульс 166. Залишилось 2 кілометри третьої сходинки. Ну що, веселі тренування з годинником? Веселі. Це класно, коли ти біжиш під управлінням гаджета. Ви чули цей сигнал? Ми відпрацювали третю сходинку, найважчу, в третій пульсовій зоні. Розкачали своє серце до 165 ударів за хвилину. Фух, я скажу вам, що сьогодні в мене сердечко працює важкувато. Швидко набирає та погано відновлюється. Мабуть, я замало відпочив на цьому тижні. У мене був всього один день на відновлення. Фух, важкувато. Завершальний кілометр і підбиваємо підсумки.
Ну і нарешті наше тренування закінчено.
Workout completed.
Бачимо 89% бали виконання тренування. Тепер необхідно зупинити тренування. Далі на дисплеї ми можемо побачити загальну інформацію. 57 хвилин тренування, 10 км відстань, середній темп 5,45, 663 витрачені калорії, середній серцевий пульс 146. А тепер зберігаємо тренування в пам'ять годинника, а також виставляємо інтенсивність нашого тренування і виставимо наші почуття під час тренування. Інформація зберігається на наш годинник. Далі ми можемо побачити іще безліч уже деталізованих графіків та інформації безпосередньо на пристрої. Закінчили нашу пробіжку, прогресію. Тепер подивимося дані статистику, яка вже передалася із годинника у смартфон. Бачимо, що наше тренування вже відображається. Переходимо детальніше, натискаємо. Бачимо, що наша мапа протречилась, тривога нам не завадила. От, бачимо наші 10 кілометрів. Далі нас цікавить основна інформація: 10 кілометрів відстань, 146 середня частота пульсу, 5,45 середній темп, 57 хвилин 39 секунд тривалість. Але що найбільше нас цікавить, це переходимо в вкладку таблиці. І ми бачимо графіки
І темпи, частота пульсу, тренувальний ефект і так далі. Висота, потужність, це нам не потрібно. Нам потрібні перші два графіка. Найважливіші — це темп. По темпу ми бачимо, як ми додавали. Перша сходинка, друга, третя і четверта фінальна. А найінформативніший графік, який потрібен нам сьогодні, це графік частоти пульсу. Дивіться, що ми маємо. Ми маємо відображення наших зон тренування. Чорна полоска, яку ви бачите, це чітко вказано пульс, на якому має бути наше серце у відповідний проміжок часу. І бачимо ось такі от 4 сходинки. І, в принципі, як показує мій графік серцевого пульсу, я тримався на першій сходинці завжди трішки вище необхідного середнього показника. В принципі, друга сходинка, друга пульсова зона також була трішки, бачимо, зубата. Були прискорення. Найрівнішою є відрізок третьої пульсової зони. І бачимо наш хвостик. Це скільки там, 1 кілометр заминки у другій пульсовій зоні. Також вам може бути цікавою вкладка «Інтервали». Тут показані наші сходинки, наші 4 сходинки, відповідно. Заходимо детальніше в першу сходинку і бачимо розкладку по 3 кілометрам. По темпу 6:37, 6:52, 7:02. Далі другий кілометр, ой, далі друга сходинка і друга пульсова зона. Тут 5:44 середній темп. По кілометрам 5:36, 5:57, 5:39. І третя, як виявляється, найрівніша пульсова зона для мене. Тут була розкладка 4:36, 4:35, 4:32. Да, досить рівно я пробіг. І останній кілометр тут 6:04. Ось так. І погодьтеся, друзі, що тренуватися з такими планами, по таким графікам, з такою статистикою, з такими аксесуарами набагато цікавіше, ніж просто, там, я не знаю, бігати та й все. Тому займаємося, і надалі я буду вам показувати свої інші типи тренувань, які я виконую. Дякую за увагу, підписуйтесь, коментуйте, задавайте питання там внизу, і я постараюсь на них відповісти. Не забудьте підписатись на канал RUNxCULTURA і поставити колокольчик для того, щоб вам надходили сповіщення про нові випуски на каналі.